Ринок автомобілів і цін на автомобілі падає. Мертвий в Україні. З вересня місяця перша постановка на облік має бути 15%. Ну, наші депутати ще, правда, пару законів приймуть і будемо всі в Україні доїжджати на тих шкрябаках, додавлювати, які є там, свіжих, більш-менш автомобілів нормальних з Європи скоро не будемо отримувати. І так, друзі, залітаємо на галявинку. Всім привіт! На галявинці у нас тут гріється в теплоті 4 пасатіка, 3 чорних, 1 коричневий і Шкода 19 року. І так поїхали, бомбові просто ціни. Отак заходимо. Зараз ми вам показуємо найнижча ціна в Україні, скільки коштує такого пасата, і скільки заходить ось цей пасат в Україну з розмитненням і з нашими послугами повністю зі всім. Значить так, 2018 рік, 297 пробігу, друзі, 6900 євро. Ціна нето за такий Passat. Є в нього ось тут така процарапіна, протертись тут. Тут такий сколик, десь вони прочесалися ось тут на крилі, ось тут на бампері. Таке мінімальне, треба точечно буде зробити. Але то все, тут ви подивіться на це кермо. Тут кермо виглядає як в автомобілі 180-170 тисяч, не більше. Не дивуюся, чому у нас перекупи в Україну все скручують, тому що нормальні німецькі автомобілі, вони не схожі на ті пробіги, які є. Да і по факту, якщо в Україні машина їздить по моточасам, які є, ми вже це все повторювали, то оцей 300 тисяч пробіг для українських буде прирівнюватись під 150, під 170 по ізносу, тому що дороги, клімат, паливо і то, що він їздить по автобанах, як він, ми вже рахували, вам на Ауді показували, як він їздив, він тикнув йому шосту передачу і через 500 кілометрів її виключив, це зовсім інший знос двигуна йде. Тому та і всіх елементів інших, розумієте? Тому німецькі автомобілі, ну, наші депутати ще, правда, пару законів приймуть і будемо всі в Україні доїжджати на тих шкрябаках, додавлювати, які є там, свіжих, більш-менш автомобілів нормальних з Європи скоро не будемо отримувати, бо збираються ще 15% зробити на першу реєстрацію. Поки що не зробили, але ще до вересня місяця є, здається, час. Поїхали далі. 240 пробігу, такий самий черниш, але без хрома. У нас іде навіть восьмерочки чистий по склах. Іде, значить, він весь в рідній фарбі, но двойний якраз б'ється заводський, є декілька вм'ятин невеликих, незначних також. Зараз ми його відкриємо, покажемо. Дивіться, тут також нічого, ні проривів ніяких немає. Уже сучасна мультимедіа, 240 пробігу, в нього кермо, адаптивний круїз-контроль. Тут машинку, я ж кажу, підналаштувати. Ну, ось тут трохи від ногою, як сідали, то трошки підтерли. Ну, це треба Повторюсь, це не детальний огляд, це просто зараз огляд пропозицій, а кому потрібно, ми виїжджаємо, робимо тест-драйв, навіть на підйомник можемо завести, показати все повністю, діагностика комп'ютерна, все-все-все повністю потім людині показуємо до малейшого сколика, до малейшої царапинки. Тому ось такий красунчик ще є. В цього ціна буде тут 240 пробігу, в цього ціна буде 7400. От, а ось у цього буде найдешевша ціна, друзі, 6800 євро. Уявіть собі, за 18 рік Passat B8. Ми, блін, ми такі не могли 15-16 продавати. Ну, справа в тому, що вони йдуть уже на сучасних мультимедіях. Ось цих, це зовсім інша, скажімо так, планета. Ось тут ви, щоб зрозуміли, тут 300 пробігу, але якщо ви на кермо подивитесь, на ньому ще структура шкіри залишилася навіть, не стерта. Правда, по сидінню ось тут є притертість. Нікуди не ділися, вилазення, злазення. Хімчистка, поліровка, як завжди, всім автомобілям потрібна, всім з Німеччини потрібна. Тому ось такий також є. Ну, блін, друзі, ось так показуємо, скільки ось цей заходить. І показуємо ось тут, скільки найдешевший 18-го року коштує в Україні. Далі Пасати не залишають нас. 2-літровий, 11 рік, ну на класній комплектації, з музикою преміальною, з двойним склопакетом. Вікна у нас ідуть, топові фари, 5800 євро на легкосплавах і на шкірі, друзі. Ключики ми ще не взяли від нього, ми недавно його показували відео, все є підігріви сидінь, двохзонний клімат, Дун аудіо, Дін аудіо, а ну напишіть, як правильно. Як правильно хто говорить, тому що від одних чую так, турки так, німці так, українці ось так, антиблікар у нас іде. Затоновані задні, зад автомобіля затонований, тому ось такий весь на хромі, він також приводиться в порядок. А давайте так, 500 лайковичів оце відео набирає, і я вам показую, як я реставрую під бронепленочкою, просто роблю з цих фарів новенькі просто. А ну давайте 500 лайків і коментарі, чи ви хочете побачити, як зробити вдома, там, можливо, навіть і своїми руками просто можна зробити з любих фар, навіть засколяних, конкретно зробити нові фари. І шкодовочка, октавочка, 2018, 19, пробачаю, ще й чистий 19, вона дев'ятка по склах, да, чистий 19 рік, також поки що без ключика, але кому буде потрібно, на легкосплавах, машина все чітко їздить, перевірена мною, діагностика в неї одна дверка фарбувалася. 8200 на автоматі, 1.6, 19 рік. Також класна ціна, друзі. Це нето ціни називаємо. А до речі, друзі, якщо вже пішло на то, давайте подивимося. 3 неділі жодний з цих пасатів точно не запускався. Значить, дивіться, зараз от сідаю і зараз я його не запускав також. Дивіться, щеплення вижимаємо і слухаємо.
Він як наче вже прогрітий, друзі. Завівся просто ідеально. До речі, ось ці сучасні монітори, друзі, це коли ти користуєшся тим Passatом з тими старішими і з цим, це небо і земля. Все. Ну тут, блін, тут тач настільки приємний вже, тобто ти, блін, як в сучасну тачку вже сів. Тому тільки ось ця мультимедіа тільки коштує багато чого. USB-шечка є, старт-стоп, автохолд, антиблікарь, талончик з туалета заправки, підочечник, грязне п'ятнишко на потолкові. Ну і ось стирати треба цю машину, вичищати треба в будь-якому випадку. Так, цю глуше, пішли далі. Далі у нас бронзовий. До речі, колір цей, коли чистенький наполірований, виглядає також максимально класно. Мені більше подобається, ніж чорний колір. Запускаємо. Вони просто ідеально запускаються. Машини всі, повторюсь, на ходу, повністю проблем немає ніяких, але все ж таки перепровірити потрібно. Коли я людям виїжджаю на тест-драйв робити, я навіть сам більше для себе зроблю, тому що я виїжджаю на автобан, намагаюсь хоча б до 190 його розігнати. Одну іншу машину я її перевіряв поки що тут в місцевому режимі. Виїхав, щеплення перевірив, все чітко і все. Так, до речі, цей, що 240 пробігу, повинен, ну, в такому випадку він повинен найкраще. Чекайте, закриємо той, відкриємо ось цей. Тут духами якимось пахне. Тут він також скидається до пробігу 150 тисяч, я маю на увазі візуально його можна провести. Ось тут грязне, напевне, можливо, курили. Ну, я пеплу не бачу. На всіх солярки нема. Ну, хоч ми колись один пакет купували автомобілів, 11 штук, на 9 з них повні баки були, представляєте? Багатьом людям і або перегонщикам, як пощастило, він уже виїхав на цьому бакові до середини Польщі догнав автомобіль.
І так, друзі, ми сьогодні вам запропонували ось такі автомобільчики, цікаві реально. На сьогоднішній день склалися ті фактори, що зараз ринок автомобілів і цін на автомобілі падає. Мертвий в Україні ринок бушних автомобілів зараз повністю. Його наші депутати положили під корінь. Зараз вже ще з першого, я обіцяю, з вересня місяця перша постановка на облік має бути 15%. Ну, це ж нічого не дасть. Надходжень до бюджету не буде, просто ніхто не буде купувати, ніхто не буде. Але то кажуть, не можна зараз дуже критикувати, то будемо мовчати. Значить, по цим пасатам, відносно того, у мене таких автомобілів не попадалося ще по таких цінах, щоб я продавав. Це в минулому році я продавав по таких цінах 16-15 рік пасати. 18-й це вже з новими мультимедіями, цими, які йдуть. Це зовсім інша ліга, вони в Україні на тисячу, на півтори більше зразу вже коштують. Якщо тільки вводити, щоб вже було з цією мультимедією, заходьте в самі моніторте. Це зараз на 1500 доларів заходять дешевше автомобілі, було б таке раніше. Такого раніше не було. Але ми всі знаємо, яка ситуація робиться, тому що ж тут скажеш, да? Ніхто не купує, ніхто нікуди не їздить, ніхто нікуди не переходить. Також канікули зараз в Європі з першого числа, як правда, з вересня місяця, вже коли канікули закінчуються, вже потім і ринок почне рухатися трошки більше, і ціни почнуть рости. Тому, в принципі, на майбутнє, пам'ятайте, найкраще на серпень, на кінець літа підбирати автомобілі, купувати, планувати свої, тому що це вже статистика показує мені вже не перший рік. При любих випадках, от зараз такий застой, найкраще поторгуватись по машинах можна, найдешевші ціни на них падають. Ну, уявіть собі, 19-й рік Октавія на автоматі 8200 нетто. Це коли таке було? Ми при нульовому розмитненню за 8200 на ручки, якщо попадався 1.6 Гольф 16-15 року, просто тако його розривали і на клаптя просто брали. А тут цілий 19 рік ще й на автоматі. Ще й знову ми вже фарами, да, рестайлінгова, зовсім, зовсім, зовсім інша ліга, як то кажеться. Тому ось такі автомобілі сьогодні в нас були, друзі. Кому потрібно, хто ще планує купити, зараз ще є ціни. Хоча на два із цих Passat, вроді би тут боснієць один бігає вже на ці, що по 300 пробігу, щось він хоче якби їх забрати. Уже, ну, це ще поки що не детально, тому час ще є. Хто ще бажає, я можу рекомендувати однозначно. Ну, цей чорний, да, він там поцарапана сторона, ну він видно по ньому, що його можна погратися трошки коло нього, там, ну, там інвестувати якихось там доларів 300, ну нехай там 300, ну 400 доларів там візуально там попідкрасювати ті маленькі нюанси, зробити поліровку, класну хімчистку, дообслужити і все. І там буде такий Passat, що я вас прошу, ще через 2 роки позвоните, скажете: дякую, купував вас, давайте ще. А знаєте, чому я так знаю? Тому що ви не перші, в мене знаєте, скільки таких є людей. А ну, якщо хтось в коментах, хто в мене вже купував по дві, по три машини, автомобілі, напишіть коментарі, будь ласка, внизу, хто нас дивиться. Всім пока, друзі, мирного неба над головою.